Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Джервонта Девіс нокаутував супертяжа, розповідає спаринг-партнер танка. Чжан Чжилей та Агіт Кабаєл відбоксують за тимчасовий титул WBC. Він на іншому рівні. Ентоні Джошуа про реванш Усик Ф'юрі. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже 7 грудня відбудеться реванш між двома відомими мексиканськими боксерами Еммануелем Наваррете та Оскаром Вальдесом. На кону титул WBO у другій напівлегкій вазі. Принциповий та інтригуючий бій двох непоступливих бійців. Ну а партнер проекту – компанія Favbet. Американський чемпіон WBA у легкій вазі Джервонта Девіс повернеться до рингу 1 березня. У Нью-Йорку він зустрінеться з володарем аналогічного титулу в легшій ваговій категорії, своїм співвітчизником Ламонтом Роучем, і постарається здобути перемогу нокаутом. Про нокаутуючу силу Девіса ходять справжні легенди, і часом важко сказати, що з цього правда, а що вигадка. Один із спаринг-партнерів Джервонти розповів незвичайну історію. Він особисто бачив, як Девіс під час спарингу уклав на канвас бійця суперважкої ваги. Чувак, коротше, як вся була справа. Сходу починає інтригувати спарингер в інтерв'ю ES News. Мені на кшталт виходити зараз спарингувати з ним. І тут я дивлюсь, як він потрапляє по цьому здоров'якові, по цьому супертяжу. І удар, коротше, такий сильний, що той прямо повис на канатах. Я такий, охрініти, подумав, що він його вбив. І коли прийшла моя черга, я, блін, кажу танку: чувак, сподіваюся, що ти мені таку ж хрінь не влаштуєш. Девіса попросили підтвердити спростувати цю історію, на що він відповів із загадковою усмішкою маніяка. Лайно трапляється, так що краще до мене в ринг не лізти. Ось і вся правда. Президент WBC Маурісіо Сулейман заявив, що його організація отримала запит санкціонувати бій між Чжаном Чжилеєм та Агітом Кабаєлом за титул тимчасового чемпіона WBC у надважкій вазі. WBC отримала офіційний запит на санкціонування бою за тимчасовий титул і вирішила його схвалити. Чому? Тому що ми зробили все можливе за останні кілька років, щоб організувати найкращі поєдинки у кожній ваговій категорії, особливо у надважкій. Весь цей час ми були абсолютно прозорими і чітко заявляли, що WBC не нав'язуватиме обов'язкові бої, які б завадили визначенню абсолютного чемпіона. На сьогоднішній день немає кращого бою, ніж Усик Ф'юрі. Тому, враховуючи цей поєдинок та можливості для майбутніх боїв, ми дозволили другому та третьому номерам рейтингу провести бій за тимчасовий титул. Це дозволяє їм залишатися активними та підтримувати високий рівень у дивізіоні. Ми завжди підтримуємо ідею абсолютних чемпіонів, сказав Сулейман. Повноцінний титул WBC у хевівейті належить Олександру Усику, який 21 грудня проведе реванш з Тайсоном Ф'юрі. Ентоні Джошуа, колишній чемпіон у надважкій вазі, зможе викликати на бій переможця поєдинку між Жаном Чжилеєм та Агітом Кабаєлом за тимчасовий титул WBC. Джошуа займає шостий рядок у рейтингу WBC серед суперважковаговиків, що дає йому право претендувати на цей поєдинок. Безумовно, це відкриває можливості для більшої кількості боїв, сказав Маурісіо Сулейман. Нагадаю, що Джошуа останню битву провів у вересні, достроково програвши Даніелю Дюбуа. Британський суперважковаговик Діліан Уайт, схоже, скучив за рингом після пропущеного 2023 року, спричиненого втратою мотивації, він готовий повернутися до боксу. В інтерв'ю talkSPORT Уайт заявив, що планує вже наступного року вийти на елітний рівень, але з початку цього місяця він проведе проміжний бій проти африканського боксера Ебенезера Тете. Я хочу знову брати участь у серйозних поєдинках. Завжди вибирав саме такі. Не хочу гаяти час на легкі бої. Ми обговорили це з представниками DAZN та домовилися разом вирішувати такі питання, розповів Уайт. Боєць охоче розповідає, які бої його цікавлять. Хотів би знову побитися з Джошуа із Ф'юрі. Хотів би влаштувати трилогію з Чісорою. Я закрив поразку Повєткіну. Хотів би закрити поразки Джошуа та Ф'юрі. Бій Чісори з Валіном – безвиграшний варіант, адже це незручний суперник, який не має жодної ринкової вартості. А у нас із Дереком є предісторія. Ми заповнювали арени. Хто ще цікавить Уайта? Усі топи. Я хочу просто битися. Якщо я зможу побитися із Вайлдером, із Усиком, із Руїсом, із Міллером, тоді можна буде заявити, що бився з усіма топами моєї ери. Хочу побитися з ними з усіма. Незалежно від результату, поб'юся з усіма. А ось колишній чемпіон світу Амір Хан прокоментував майбутній реванш між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Я вважаю, що цього разу переможе Тайсон Ф'юрі. Він більший, тому використовує свої габарити, розмах рук і підійде до цього бою розумніше. Це не буде легко, адже Усик після перемоги та нокдауну у першому бою підійде з великою впевненістю, бо знає, що може завдати шкоди Ф'юрі. Але, на мою думку, Тайсон підвищить свій рівень, як він завжди це робить, коли на нього чиниться тиск. Ми побачимо найкращого Ф'юрі. Я думаю, що у грудні переможе саме він. Єдине, чого Тайсон не може дозволити собі зробити, це постійно йти на Усика, тому що він ловитиме його на контрударах. Це те, в чому Олександр справді сильний, чого, наприклад, Уайлдер не мав. Усик дуже хороший боксер, Він чудово працює під кутами, а його робота ніг просто неймовірна. У суперважковаговика мати таку роботу ніг і рухливість, як у Усика, це величезна перевага. Він залишатиметься проблемою для Ф'юрі, але якщо Тайсон використовуватиме джеб і постійно рухатиметься, зберігаючи кути і тримаючи Усика на дистанції, то це його шанс. У Ф'юрі теж хороша робота ніг, і він повинен не підпускати Олександра надто близько, адже той сильний у ближньому бою. Сила Ф'юрі буде більш ефективною на середній та дальній дистанції, ніж у близькому контакті, сказав Хан. Ну і на завершення, боксер Ентоні Джошуа зазначив, що важливо не применшувати свого суперника на рингу. За його словами, під час повторного бою Тайсону Ф'юрі слід віддати належну повагу Олександру Усику. Боксер наголосив, що не можна применшувати суперника. Ти маєш віддати їм належне, щоб переконатися, що ти не йдеш туди, думаючи, що я збираюсь над кимось знущатися, і наступної хвилини ти знаєш, що таблиці можуть змінитися в бійці, пояснив він. За словами Джошуа, наступного разу Ф'юрі слід віддати належну повагу Усику, адже він може показати ще кращий результат. При цьому у шанси британця на перемогу у реванші боксер не вірить. Це не те, що я недооцінюю Ф'юрі. Я думаю, що Ф'юрі добре впорався. Я просто не думаю, що він краще за Усика. Українець на іншому рівні, додав він. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.